Всім привіт! Ми доїжджаємо до Одеси! Ми приїдемо на один день раніше, ніж Данік, і уїдемо на один день пізніше, ніж Данік. Ми приїдемо сьогодні, а Данік завтра. Ми вчора виїхали від бабусі і їхали цілий день. Ми поїхали від бабусі від з Ковеля, поїхали на Київ, з Києва на Черкаси, а з Черкаси поїхали в Звенигородку. Ми їхали цілу ніч і приїхали в Звенигородку тільки в, е, в два часа ночі. Ну, в Звенигородці в мене друга бабуся живе. Ось Мішелька. Так. Зараз ми заправимось і поїдемо далі.
Всем привет!
Ми заїхали на заправку, я взяла бургер. Мішель взяла хот-дог. Ми їдемо далі. Ми з Мішель взяли напополам жвачку. А зараз так.
Що?
А зараз так.
Ой! Тебе теж там є.
Окей. Нам ще півгодини. Мішель! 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 Ми вже в Одесі! Приїхали! Нам осталось десять хвилин їхати до готеля вже в Одесі.
Мапочка.
Мавпочка моя, куди ти залізла? Ми тільки приїхали. Ось ми вже виходимо. Зараз покажу вам рум-тур по номеру. Так, ми вже зайшли в номер. Мішель там зразу включила собі мультика, а я вам зараз зроблю рум-тур. Поїхали? Тут у нас вхідна двері. Далі ось дзеркало. Я попригала. Тут в нас ванна. Далі пригаємо сюди. Аба. Тут у нас спальня, тут будуть спати мої батьки з Мішель.
Ось така куча шкафчиків. Пригаємо далі. Оп, спальню закриваємо. Опять я. А тут у нас Мішелька з моїми костелями. Дивиться мультики. Так, тут у нас столик. А тут у нас вид на басейн. А, і ще у нас тут кухня. Така. І Мішель. Зараз ми будемо йти їсти. Мені ще їсти не, привез... не принесли, зато принесли мохіто. Пішли на пляж, це у нас перший день на пляжу. І зараз скоро вже приїде Данік. Я дуже його чекаю, він сюди має прийти. А потім ми разом підемо в наш басейн.
Хейо, я вже приїхав до Ніколь, ось у Ніколь, і вона мене вже закупала. Зараз я буду вибирати.
Мішель пішла спати, а я пішла додому, переодяглася в свій купальник. І зараз чекаю Даню, він має десь зараз прийти. Він пішов чай пити. Я його тепер жду. І будемо разом з ним пригати. Поки Данік там на морі, ми з Мішель прийшли на басейн. Я вже пригала. Ось Мішель зараз покажу, як вона пригає. Давай. Молодець! Тобі бочки попав? Так. <laughs> Нічого. А зараз на екрані у нас прыжки від Дані. А тепер мої прыжки. Поїхали?
На цьому у нас прыжки закінчені.
Ми вже йдемо з Ніколь на пірс. Я буду пригати, а Ніколь мене буде знімати. Отака тут краса. Багато. Ух ти! Ніколь! Ніколь! Костиль, костиль! Ніколь!
Достанеш чи тобі допомогти? Я тільки з басейну вже сіла в машину, з, Дани, з Даніком попрощалася. І зараз ми уїжджаємо, їдемо з Звенигородку до Емілі. Це моя сестричка. Там вона зараз у бабушки. І, ну, двоюродна сестричка. Вона зараз у бабушки. І ми їдемо туди. Ось Мішелька. Каже, всім пока! Дякую вам за перегляд, ставте подобайку, кому понравилось це відео. І всім пока-пока!
Хейо. Е, Ніколь вже поїхала, а я тусуюся біля басейну. Е, я буду їхати вже завтра. Хотів вам сказати, що всім пока, всім удачі і до нових зустрічей. Бам!